Дивіться, скільки італійських п'ятдесяток, це все п'ятдесятки і все італійське. Зібралось на одному подвір'ю. Ну, для чернівецьких країв це не диво так, але. Ну, я не збираюся в цьому відео факати там японську техніку конструктивно чи це. Тому що коли перебираєш там есерочку, добираєшся до апрільку, до карбюратора, наприклад, чи малагу, то полюбляєш, споминаєш, що ти любиш Honda Dio любу. <laughs> Але коли сідаєш після того, як зробив, то навіть на більш, от бачите, італійці роблять більш такі двохмісні. Такі. Ми зараз підійдемо до кожного, я скажу, що це за моделі. І приблизно так у кожного, що він тут робить. <laughs> І полуторки їх називають, типу на півтора чоловіка, на два. І вони високі, на 12 колесах, вони на хорошій амортизації. І коли ти їдеш на Діо, там, допустимо, 18 чи щось такому, то навіть в міських умовах тебе більш щемять, більш так. Коли вже сидиш на такому скакуні, більш такому повноцінному, ну, вибачте за алегорію таку, але відчуваєш себе більш впевнено і тебе більш поважають. Ну, Веспа, давайте почнемо з Веспи. Веспа ПК 50 XL повністю залізна, це моя, на 4 передачах, на рулю, там гальма. Катаюсь, затюнив поршневу, там стоїть вже 100 кубів, 102 DR. Класно, по стежках з дітьми. Це коли запускається оцей от двигун, то навіть пес скаулить, бо вже хоче бігати. Сьогодні не запускався, але вона... Тільки Веспу запустимо, решта, бо є і не робочі, є робочі. Малагуті F15. Він на тюнячі поршневі, він там сидить. Знаєте, це коли пишуть там комф і там таких жирних назв, все, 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 а в кінці забувають написати, що, ну, <clears throat> доїханий комф, труп. <laughs> Але, можливо, не все так критично. Діло в тому, що він на тюні і його потрібно рятувати і потрібно знайти на нього. Це марочка така італійська, Кагіва, Цагіва, а ну-ка поправте, хто мене. Вони були у мене в ремонті, мені навіть схоже, що це двигун, який ставився на дербі. Тут дивний, на дербі раніше, до Хайпера. Тут дивний стоїть комутатор. Ось такий на два піна, бачите? Ну, ось такий от. Але на великих колесах італієць з товстим пластиком. Ну, ось, навіть можемо подивитися такий. Да? Надійний. Ось його назва. Пропала іскра. Великі колеса також на двох вповні. Апрілія SR. Ці дві SR-очки готові вже, повністю можна їх забирати. Це на дітей двигуні, 12 колеса. Ну, SR-очки це взагалі. Вони ні одна не перероблена типу з інжектора чи з чогось, вони рідні карбюраторні.
Підготовлена по колесах, потім запускається, все класно працює, їде. Ця на Мінарелі. Ось цю ми тут поігралися, дали трошки її <laughs> незаконного, як сказати, точніше, незаводського подиху. 72-га поршнева, трішки по карбюратору, хоча на 12-му Делорту він так поїхав, ну, Жеклер прийшлось на порядок вище. Бенелі Naked, 50-ка також. О, красота, да? Дивіться, ну, мені от вона вічно заходила така от. Її служать вже люди, катаються дуже довго на ній. Забився карбюратор, поставили китайський, їде все, ну на низах на китайському неможливо було. От коли хочеш так от під горбку їхати, тримаючи газ чуть-чуть і отак от давати, от і ця СР-ка з таким щось подібним заїхала. На Мінарелі також водяночка. І все. А коли їдеш постійно так вау-вау, можна їхати. Оце от китайський карбюратор. Добре, що оригінальний 17,5 Делорто був присутній, і я його відчухав, поставив, класно працює, як має бути. Все ж таки рідне є рідне. Ще одна СР-очка, 15 років чоловіка ця СР-очка. Мінарелі двигун, да, по-моєму, оце рідна морда їхня. От з такими виразами, це які йшли на Мінарелі. А це дітечівські, по-моєму. Ну, може, помиляюсь, тому що, якби, судячи тільки те, що попадало <clears throat> в ремонт. Ну, італійці також вміють і 250-ки зробити досить на невеликій базі, так? Досить на невеликій. Ну, можуть також і на тому ж самому двигуні зробити щось більш дальнякове і величезне. Ну, так як це відео строго про 50-ки, то, ну, цікавенькі. Допустим, думаю, покажу людям, можливо, хтось хоче, от, допустим, не знає ще там в скутерному світі, що да як і де шукати. Допустим, хоче щось величеньке, чи хоче то, хоч знає, що потрібно шукати, як правило, італійця. Хоча багато моделей є вже і японських, і Китай є хороші, але чому б і не показати такий от прекрасний, досить насичений букет.